І до новин спорту. Буковина отримала свого представника у найвищому футбольному органі країни. Ним став голова обласної федерації футболу Василь Орлецький. Чернівецького функціонера призначили заступником голови комітету національних збірних при Еф Еф У. І, відповідно, він відповідатиме за збірні команди. Як повідомляють спортивні джерела, до роботи Василь Орлецький приступив ще до виїзної перемоги України над Чорногорією. Однак офіційна інформація про призначення певний час залишалась неоприлюдненою, поки не владнали всі формальності. До Чорногорії на загальний виїзний поєдинок збірної Орлецький вже вирушив як представник Еф Еф У. На одному із фото буковинець навіть засвітився поруч з головним тренером збірної Англії. Більше про обов'язки та плани роботи буковинця на високому посту обіцяють повідомити вже в найближчу п'ятницю. Буковинець Тарас Бибик, срібний призер Євро дві тисячі тринадцять на вісімсот метрівці. Єдиний серед буковинців учасник чемпіонату Європи з легкої атлетики серед юніорів віком до двадцяти трьох років, що проходить у фінському Тампере, Бибик фантастичним фінішним спуртом вирвав срібну медаль на непростій дистанції. Про підготовку до чемпіонату, його перебіг та враження спортсмена від завойованої нагороди дізнавали журналісти Чернівецького репортера.
Сенсаційний фіналіст дорослого Євро двадцять тринадцять в приміщенні на вісімсот метрівці Тарас Бибик цього разу приємно вразив фантастичним фінішем на молодіжному чемпіонаті Європи. У фінальному забігу двадцятиоднорічний чернівчанин більшу частину дистанції біг сьомим. Після чотирьохсот метрів Тарас спробував переміститися на шосту позицію. Однак суперник також прискорився і, змусивши буковинця пробігтися по другій доріжці, зберіг статус-кво. Аж коли до фінішної стрічки залишалося двісті метрів, Бибику таки вдалося вийти на шосте місце. А на фінішній прямій наш земляк створив справжній спортивний подвиг. Обганяючи конкурентів одного за іншим, Тарас зумів добратися до лідерів і вирвати срібну нагороду. Та ще й з другим серед молоді України результатом за всю історію – хвилина сорок шість секунд. Принагідно Тарас Бибик перевершив і норматив майстра спорту міжнародного класу. Спортсмен пригадує ті передстартові напружені хвилини.
Чекають без медалю. Я вже думаю, в мене вже варіантів не залишається. І треба вертатися вже без медалі. Хоча це, ну, на перший погляд було нереально, тому що насправді суперники дуже були сильні і боротися з ними, я розумів, що мені прийдеться показати ще раз особистий результат, щоб попасти в призи.
Буковинець зізнається, це був один із найсильніших забігів у кар'єрі, адже поруч в конкурентах біг майбутній чемпіон Європи француз П'єр Амброзе Бос.
Результат дійсно високий, але як я бачу, все реально. Ну, все реально в нашому житті. Так що можна, якщо працювати і все правильно складеться, то можна, в принципі, боротися, щоб побити рекорд.
Мама Тараса Ольга Іванівна стала для спортсмена першим тренером та наставником. Так як сама колишня легкоатлетка, то чудово розуміє всі труднощі змагань.
Саме важливе в цьому спорті не форсувати Це саме головне, тому що багато спортсменів ну, в такому молодому віці вони себе як не можуть реалізувати, вони вискочили, а далі їх вже немає. У нас була така установка з Галиною Олександрівною, Олімпійські ігри, це основне, каже, йти плавно, поступово, від старту до старту.
Зауважимо, що дорослий рекорд Буковини на вісімсот метрівці належить зірковому Івану Гешку, який свого часу в неповні двадцять чотири роки показав результат хвилина сорок п'ять секунд. Тарас Бибик дивиться з оптимізмом вперед та впевнений, що зможе незабаром покращити ці показники та вписати й своє ім'я в історію спорту. Олександр Коркоїл, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
На сьогодні це був останній сюжет від журналістів Чернівецького репортера. Про ці та інші події ви можете прочитати на нашому офіційному веб-порталі дабл ю дабл ю дабл ю крапка ем те ер ка крапка ком крапка ю а. Я ж з вами прощаюсь до наступного випуску новин і бажаю вдалого завершення дня, що минає. Побачимось!